Привіт, криптани! Сьогодні для вас підготував шаблончик Dmail. Це такий сервіс, який дозволяє нам відправляти звичайний email через блокчейн. Транзакції тут дешеві, і транзакції є як в zkSync, так і starknet. Це два проекти, під які, в принципі, я писав ці, ці шаблони. Даний шаблон під zkSync, ну і B N B я додав нагрузку, тому що часом просто треба зробити якусь активність, крутанути декілька рандомних транзакцій на аккаунті, то чому б і ні? Чому не прокрутити через такий ще сервіс? Ну, в даному випадку я і покажу вам через B N B, тому що в мене там заготовка, шаблон, де є якраз B N B-шки. zkSync я прокручую завжди зранку, коли дешевий газ, і тут є нижнє саме налаштування, газ, Ether газ менше двадцяти, тоді шаблон буде працювати. Тобто в даному випадку, якщо буде двадцять, двадцять один і двадцять два, шаблон стопає і чекає, коли буде менший газ. Це зручно, зранку газ низький, ввечері високий, собі зранку запустили і пішли займатися своїми справами. Так, тут газ B N B, це просто одиничку ставимо, якщо ми зараз в даному випадку будемо юзати B N B, і в нас, якщо R P C-шка Anchor, ставимо одиничку і робимо дешеву транзакцію по максимуму. Шлях до листів — це файлик, про який я зараз розкажу, мережа B N B і папка з профілями, в принципі, це згадував в інших відосах. Так, стартую. Шаблон починає свою роботу, а ми поки що подивимося, що у нас тут по папках. В папці, коротше, в архіві буде у нас отака от тема. Input Acc – це ваші аккаунти, публічні ключі до ваших гаманців. Metamask – це розширення, ну, є певні, коротше, косяки в Зенці, тому він тут має лежати. Networks я вже, в принципі, розказував, але ще раз відкрию і покажу. Це просто мережі, заготовлені наперед, для того, щоб не переходити на якісь chain-лісти і ще там щось. Ми собі заготували, заготовили мережу, яка нам потрібна, да? Якщо в нас її немає на гаманці, шаблон її підхватить звідси і додавить в ваш Metamask. Ну, це досить зручно, раз собі файлик підготував. Якщо, допустимо, я зараз починаю юзати zkSync проект, я хопа підкинув сюди собі просто мережу, мені треба її додати в мій Metamask. Все зробить за мене шаблон. Так, е, ну, шаблон вже зайшов на Dmail. Тут в нас, якщо не буде газу, у нас автоматично е, сюди будуть писатися ваші гаманці. Далі проксі, тут все стабільно, от звичайний е, у такому форматі. Якщо у вас формат H T T P, то можна сам формат не писати. Оце забрати і писати тільки логін, пароль, проксі порт або проксі порт, так як в мене. У мене локальні проксі, тому тут немає паролю. Так, і далі текст — це, коротше кажучи, тексти ваших листів. Можна заморочуватись так, як я, можна взагалі не заморочуватись цим.
Можете просто, от бачите, воно в мене зараз пише е, якийсь там заголовок, точніше, рандомно, коротше, пише почту. Gmail там створює, пише заголовок і пише от звідси текст. Можна сюди рандомно що, будь-що накидати, як вам завгодно. Хочете, пишіть що-небудь, хочете, накидайте якихось текстів розумних. Це на ваш розсуд. Просто звідси буде братись. Можете лишити, в принципі, оце, що є, воно буде просто рандомно брати звідси текст. Видаляти не буде. Тому на ваш розсуд. Ну от у нас транзакція пройшла. В логові зараз висвітиться message sent OK, ну і мережа B N B. На цьому все. В наступних відосах я вам продемонструю, як працює ще шаблон на цей ж самий Dmail для starknet. Ну, тільки що треба буде ще перед тим викину відео, як реєструвати кошельки, і дам шаблон, як реєструвати кошельки під starknet, щоб вже просто зразу все робити на автоматі. На цьому все. Якщо підтримаєте лайком, підпискою, буду тільки вдячний, ну і замотивуюся так, що буду викидати вам шаблони чуть не кожен день. Пока.